Ремонтують не лише центр міста. На Гравітоні до кінця року з'явиться сучасний дитячий майданчик. Ігровий майданчик на вулиці Руській, 249 у народі називали майданчиком жахів, та нині його активно ремонтують. Кошти виділила Чернівецька міська рада. На локації підрядник вже облаштував основу під бруківку, висадив кущі та дерева, встановив сучасне освітлення і відеоспостереження, аби діти були в безпеці. Заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, незабаром на майданчику встановлять ігрові конструкції, опісля заливатимуть острівці з наливної гуми. Невдовзі привезуть лавиці, а відтак здадуть проєкт в експлуатацію. Мами з дітьми, які тут прогулюються, кажуть, такий майданчик дуже потрібен.
В нашому мікрорайоні, в принципі, Гравітон, такого як майданчика для дітей, ну, немає. Є дитячий майданчик там між будинками, але в принципі він вже такий трошки, як скажемо, підуставший. Але ми чекаємо, щоб місто розцвіло і нарешті в нашому Гравітоні з'явився такий чудовий, якби університету, гарний сквер, де ми можемо гарно проводити час з дітками.
Зазвичай ми гуляємо більше в себе на території. У нас Віденська брама дуже гарна територія прибудинкова. А так зазвичай сквери, парки. В парки не завжди є можливість поїхати, а так сквер — це дуже актуально, я б сказала, для діток. Погратися, щоб якась була гірочка, було б ще краще, але майданчик буде, а то це ідеально взагалі. Ми дуже любимо майданчики.